Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробимо короткий огляд деяких позицій з нової колекції екіпірування B M W Motorrad дві тисячі двадцять п'ятого року, яка вже з'явилася в наших шоурумах. Мотокуртка Naples, яка виконана в стилі худі зі спортивним дизайном. В двох кольорах представлена: морська хвиля та антрацит. Мотокуртка на дев'яносто п'ять відсотків складається з поліестеру та п'яти відсотків еластану. Має три де вставки ен пі Flex на плечах та на ліктях, які захищають ваші суглоби. Це протектори нового покоління, які ще краще поглинають та розподіляють удар по всій ділянці протектору. Якщо у вас виникне бажання використовувати куртку в повсякденному житті, ви можете зняти протектори, і це буде просто звичайна лайфстайл-куртка. Ця мотокуртка має елементи пасивної безпеки, такі як світловідбиваючі наліпки, як на рукавах, так і на спині. Матеріал мотокуртки дуже приємний на дотик, якісна фурнітура, має три кишені зовні та одну всередині. Ось по цьому елементу можна побачити, наскільки B M W Motorrad приділяє увагу деталям, і ми бачимо, як виконано кріплення шнурка капюшону. На швидкості він не буде заважати і бити вам у візор. Ця мотокуртка має сітчату підкладку, тому вам буде комфортно в спекотну погоду. І також приємним бонусом є те, що, незважаючи на те, що це урбаністичний стиль, ви можете встановити протектор захисту спини ось в цю кишеню. І вже традиційно ви можете з'єднати мотокуртку з будь-якими штанами або мотоджинсами B M W Motorrad. Наступна позиція – костюм GS Rallye GORE-TEX, який може бути в двох кольорах: в чорному та ось такому гарному синьому. Цей мотокостюм дуже технологічний, складається з багатьох матеріалів, які поєднані гармонійно між собою, щоб забезпечувати максимальний комфорт, функціональність та захист. Поліамід, поліестер, волова шкіра, еластан, а також бавовна. Цей костюм можна відрегулювати по об'єму під себе. На рукавах ми бачимо три застібки. В зоні талії ми бачимо систему регулювання, яка є аналогом паска, і ми можемо з точністю визначити необхідний нам розмір. Вентиляція є візитною карткою цього костюму, її тут дійсно дуже багато. Вентиляційні канали розташовані на рукавах, на плечах, також в зоні грудей. Посередині ми маємо ось таку вставку, яка називається Air Vent, і два вентиляційних отвори на спині. Вентиляція та комфорт не обмежуються лише зовнішніми отворами. Внутрішня підкладка має в зоні спинного протектора ось такі ламелі, які дозволяють циркулювати повітрю, коли на вулиці дуже спекотно. Якщо ви вирішили зробити пітстоп та прогулятися, ви можете зняти куртку та одягнути її на ось такі паски і мати вільні руки. Мотокуртка має чотири зовнішніх кишені, дві з яких водонепроникні і дві внутрішні кишені. Також на задній частині куртки у нас є одна велика кишеня, в яку можна покласти досить багато речей, або пляшку з водою, або якийсь навіть інструмент, або дощовик, і він не буде вам заважати під час їзди. Також на спині розміщена кишеня для гідратора.
Звісно ж, ця куртка має всі елементи захисту: це ліктьові, плечові протектори, а також великий ен пе три протектор спини. Штани також мають всі елементи захисту, це протектори на колінах та стегнах, дві кишені звичайних і дві кишені на блискавках, два вентиляційних отвори та ось такі класні функціональні накладки з волов'ячої шкіри, які дозволяють вам не дряпати ваш мотоцикл, а також щільно триматися за нього. В комплекті до цього костюму йде класний якісний дощовик, який зроблений з тришарового гортексу. двадцять сім тисяч міліметрів водяного стовпу він витримує. Дуже зручний, не сковує рухів, має всі елементи пасивного захисту, світловідбиваючі наліпки. Також хочу показати вам, як він одягається. Ось так стильно виглядає дощовик від B M W Motorrad. Новинка цього сезону – мотокуртка GS Tatacoa, яка виконана в стилі ретро-ендуро. Дуже міцна та стильна, виконана в цікавому поєднанні матеріалів парусина та волов'яча шкіра. Мотокуртка має вентиляцію середнього рівня, на рукавах ось такі вентиляційні кармани, на плечах та на спині. Також у нас є вставка AirVent посередині куртки. Мотокуртка має чотири зовнішні кишені, дві з яких водонепроникні, і дві внутрішні кишені. Позаду кишеня виконана дуже цікаво, вона має два відділи. В один ми можемо скласти, наприклад, рукавички і дощовик. І збоку ми бачимо ось таку застібку. В цей відсік ми можемо покласти будь-які інші речі. Цю куртку відрізняють такі стильні фішки, як система регулювання об'єму куртки. Ми бачимо ось такі паски, які виконані з волов'ячої шкіри. Також ми бачимо дуже багато елементів з волов'ячої шкіри, наприклад, такі як верхня частина кишені, або ось такі накладки на ліктях. Також для регулювання об'єму ми бачимо ось такі додаткові куліси. Елементи безпеки також всі присутні. Це великий ен пе три протектор спини та протектори ліктів та плечей. Хочу звернути вашу увагу, що навіть край коміру виконаний з волов'ячої шкіри, що показує виняткову ексклюзивність та неповторність цієї куртки. Комплектом до цієї куртки можна придбати мотоштани GS Tatacoa. Мотокуртка Schwabing – справжня класика в новому дизайні. Взагалі я вважаю, що така куртка має бути у кожного мотоцикліста, незалежно від того, який в нього байк. Ця куртка виконана на сто відсотків з волов'ячої шкіри, має елементи захисту плечового та ліктьового суглоба. Додатково можна встановити захист спини. Куртка має чотири зовнішніх та дві внутрішніх кишені. Також є можливість для вентиляції. Це вставка AirVent з перфорацією. Перфорація у верхніх кишенях. Куртку можна відрегулювати по об'єму талії за допомогою класичної застібки на кнопці. Також хочу звернути вашу увагу, що всі куртки з колекції Soul Fuel відрізняються чудовим матеріалом всередині та яскравими класичними принтами, а також ось такими емблемами з металу які покриті лаком. Туристична мотокуртка в спортивному стилі Pace Pro. Мотокуртка виготовлена з поліаміду та поліестеру. Всі накладки – це натуральна волов'яча шкіра. В комплекті йде також дощовик Windstopper, який захистить вас від водяного стовпу десять тисяч міліметрів. Мотокуртка має захисні протектори ліктьових суглобів, плечових суглобів. Також зовні ми бачимо ось такі накладки, комбінації матеріалів сталь та пластик і великий захист спини. Мотокуртка підходить для дальніх поїздок з комфортом, адже має ось такі вентиляційні ламелі, які дозволяють відчувати себе комфортно, навіть коли буде трішки спекотно в дорозі. Має багато еластичних елементів, які дозволятимуть куртці прилягати щільно до тіла, і на високій швидкості не буде ефекту парусу. Ми бачимо, що куртка оздоблена яскравими якісними принтами літери М. Куртка має вентиляційну вставку AirVent, має три зовнішніх кишені, дві внутрішніх та одну задню. Одна кишеня зовнішня водонепроникна. Шолом преміальної якості Grand Racer. Це ідеальне поєднання з усією лінійкою мотоциклів B M W Motorrad Heritage. Саме цей яскравий колір називається Daytona. Він зроблений саме під мотоцикл ар дванадцять дев'ять версії Daytona, і цей колір називається Lava Orange. У B M W Motorrad це вже традиція робити під лімітовану версію ар дев'ять шолом в такому самому окрасі. Шолом має класний ретростиль та сертифікований по всім сучасним стандартам. Оболонка зроблена зі скловолокна з елементами карбону. Дуже якісне оздоблення фурнітури та внутрішньої підкладки. Деталі можуть бути з міді або з латуні. Ось ці заглушки, наприклад, кріплення для візору. Вони можуть бути двох різних кольорів з різних металів. Шолом має гарну шумоізоляцію, тому вам буде в ньому сто відсотків комфортно. А також він має чотири розміри оболонки, що дозволить підібрати розмір саме під ваш об'єм голови. Спортивний інтегральний шолом XOMO в цьому році також отримав нове забарвлення. Оболонка шолому зроблена з карбонових композитів. Має два вентиляційних канали попереду. Також має сонцезахисні окуляри, які дуже зручно регулюються. Має систему аварійного зняття шолому. Під підкладкою є вже заздалегідь заготовлені місця під встановлення комунікаційної системи. Має зручну храпову застібку. Також цей шолом буде зручним для тих, хто носить окуляри, тому що у нас є система EasyFit. Внутрішню підкладку можна знімати, очищувати, вона гіпоалергенна. Цей шолом чудово підійде для райдерів, які хочуть мати справжній спортивний інтеграл та не обмежувати себе у комфорті.
Високоякісні мотоциклетні рукавички Gatow виконані повністю з оленячої шкіри, дуже довговічні, надзвичайно приємні на дотик. Потрібно прийти в шоурум і відчути це. Мають отаку застібку на зап'ястку, щоб рукавичка фіксувалася у вас на руці надійно. Дуже практичні та приємні у використанні. На вказівному пальці у нас є додаткова вставка, за допомогою якої ви можете керувати будь-яким сенсорним пристроєм. На зовнішній стороні пальців є вентиляція. Це класика, яка підійде до будь-якого мотоцикла B M W Motorrad в стилі Heritage. Рукавички Lehel виконані з високоякісної м'якої волов'ячої шкіри. Спортивний ретро-стиль, додані дві стрічки. Рукавичка дуже зручно сидить на руці. Має ось такий захисний протектор попереду. Також є вставка для того, щоб керувати будь-яким сенсорним пристроєм, що дуже зручно. І ще ось така додаткова накладка для того, щоб захистити ваші руки під час падіння. Рукавичка має зручну посадку за рахунок застібки на зап'ясті та еластичного елементу. Ендуро рукавички G S Rallye GORE-TEX. Ці рукавиці, на відміну від звичайної моделі G S Rallye, мають підкладку GORE-TEX, яка захищає від вітру та дощу. Їх можна вже використовувати як в осінній, в осінній час, так і влітку. Мають дуже гарну посадку. Комбінація різних матеріалів дозволяє вам мати чудовий хват. Спереду у нас розташований дуже потужний захист з пластмаси, який має також амортизаційну поліуретанову підкладку для того, щоб гасити енергію удару. Зручна застібка, високий манжет дозволяє нам краще захистити руки під час їзди по бездоріжжю. Можна використовувати не лише з мотоциклами G S ці рукавички, а й зі звичайними дорожніми байками. Бачимо накладку на вказівному пальці, за рахунок чого можна використовувати сенсорні девайси. Також на вказівному пальці розташований гумовий елемент, за рахунок якого можна витирати каплі з вашого візору або бруд. Рукавичка має вентиляцію і ще ось такі додаткові захисні накладки, елементи на долоні. Друзі, мотоекіпірування – це один із найважливіших елементів у житті кожного мотоцикліста. B M W Motorrad вимагає найвищий стандарт якості до своїх продуктів, тому це завжди гарна ідея купити товар з нової колекції, яка, до речі, вже в наявності в наших шоурумах.